Американський завод боєприпасів в Оклахомі збільшить виробництво найпотужнішої неядерної бомби Сполучених Штатів, здатної пробивати глибоко розташовані підземні об'єкти.
Происходят, ну, конечно, трагические события.
Ця бомба відома як масивний проникаючий боєприпас вагою близько 14 тонн, призначена спеціально для використання проти укріплених ядерних об'єктів в Ірані та Північній Кореї. Тепер до цього списку додається і Росія, адже там ми маємо 8 бункерів Путіна. Виробництво збільшить до 6-8 одиниць на місяць, що втричі перевищують поточні обсяги. Ці бомби є важливим елементом стратегії стримування Сполучених Штатів. Носіями цих бомб є переважно стелс-бомбардувальники Б-2 «Спіріт».
США в деталях знають план перемоги, і реакція на нього не має забаритися. Команда Білого дому найближчим часом приїде до України і матиме ті чи інші відповіді на всі запитання Києва. Про це під час інтерв'ю з українськими ЗМІ заявив президент Володимир Зеленський. А ще повідомив про добрі новини щодо військових пакетів допомоги від США. До кінця року вони надходитимуть і швидше, і в набагато більшому обсязі.
У мене була розмова 2 дні тому з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми отримали пакет на півмільярда, а також домовились, що це є частиною також плану, що ми будемо отримувати дуже швидко зараз, раз на 2-3 тижні може бути, отримувати пакет, який буде посилювати нашу армію. Деталі не буду говорити, тому що не маю права на це, але ви будете бачити потім деталі. Пакети будуть, я думаю, великі, від півмільярда до 750 мільйонів. І я думаю, це буде достатньо швидкий процес. Це для нас дуже важливо, щоб найближчі місяці, на що і розрахований план перемоги, щоб найближчі місяці, жовтень, грудень, максимально посилити Україну.
Інша ключова тема – це Україна в НАТО. І, як запевняє Зеленський, позиція США у цьому питанні істотно рушила вперед. Хоча європейські союзники досі мають певні сумніви. Однак один із ключових партнерів, Франція, напевно підтримає членство України, зауважив президент. Повідомив, що Париж має першість у підготовці та комплектуванні нових українських бригад. Одна з них буде готова у листопаді.
Ядерна зброя або НАТО – саме це може захистити Україну від російської агресії, запевнив Володимир Зеленський під час засідання Ради ЄС у Брюсселі. Така альтернатива неабияк здивувала західну публіку. Після виступу президента України на шпальтах німецького таблоїду «Більд» з'явилася інформація, що влада України справді розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Автор матеріалу посилається на українського високопосадовця. В офісі президента відреагували: це інформаційна дурниця. Ядерку за 2 тижні спростували і в МЗС. Ядерні заяви аналізувала Марта Шикула.
Гучно та категорично на Раді ЄС у Брюсселі виступив президент України і разом із планом перемоги озвучив європейським лідерам ще два пункти, кожен з яких може гарантувати Україні безпеку. Про них, каже, вже говорив кандидату в президенти США Дональду Трампу. І той, зі слів Володимира Зеленського, висловив підтримку.
Україна мала Будапештський меморандум. Там були ядерні держави, найбільші держави в світі, які мають вплив, які мають ядерну зброю. Умовою було для України віддати ядерну зброю, дуже великий об'єм, який був у України в той час. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні. Одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Ми обираємо НАТО, не ядерну зброю.
Виносити особисті розмови на публіку було зайвим, кажуть експерти. Це може зіграти не на руку Україні.
Зовнішньо виглядає взагалі як підігравання Дональду Трампу. Да? Це може не сподобатися демократам і, відповідно, Камалі Харріс, її майбутній команді, якщо вона переможе і буде її формувати адміністрацію вже демократично. Тому не варто було називати це прізвище. Але сам факт постановки, ну, нас постановки такого питання, він правомірний. Звичайно, або так, або так. Якщо не ядерна зброя, то тоді ви, в принципі, зобов'язані на нас одружитися, умовно кажучи, так фігурально. Нема іншого варіанту.
Поки західна публіка оговтувалася від заяви президента, на шпальтах німецького таблоїду «Більд» з'явилася цікава інформація про ядерку «Україна не жартує» і розглядає сценарій відновлення ядерного арсеналу. У матеріалі оглядач видання Юліан Рьопке посилається на українського високопосадовця, відповідального за постачання зброї. Зі слів неназваного чиновника, Україна не допустить другого походу Росії на Київ. У цьому випадку відновлять український ядерний арсенал, від якого країна добровільно відмовилася.
У нас є матеріали, у нас є знання. Якщо буде наказ, нам знадобиться лише кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу.
Експерти переконані, зробити ядерну зброю за декілька тижнів Україна точно не зможе, а надто під час війни. І союзники навряд чи це дозволять Києву.
Це великий час і великі кошти. У нас немає ні часу, ні коштів. Да? Цих ресурсів у нас немає. Більше того, ще при президенті Януковичі Україна позбулася там оцих запасів мало збагаченого урану. Це Обама ще витискав З України це рішення, ми передали. У нас вже навіть нема з чим працювати, да? Якогось напівфабрикату немає.